Завтра, Завтра. Ти як іскра догоріла до дна і до ранку від мене втекла. Але не втікай, чуєш, не втікай. Побудь ще зі мною до завтра. Uno, dos, tres, cuatro.
Не втікай, чуєш, не втікай.
Чотири унікальні артисти, чотири різні стилі, одна сцена, незабутня музична подія. Цей вечір об'єднав талановитих артистів, серед яких виступали Хас, М'ята та гурт Остра Тернина, які не залишили байдужими жодного з присутніх у залі.
Я мужа, мужа я мала, мала я мужа пията.
Нещодавно Мукачівський палац культури і мистецтв став місцем справжнього якісного звуку та живої атмосфери. Тут відбувся весняний концерт, який запам'ятався своєю емоційністю та енергетикою. У цей вечір музика стала не просто набором звуків, а потужнім способом вираження себе.
Панство, дайте мені трошки шуму, аби я вас почув. Слава Україні! Слабенько, я ж не сказав сало уронили, правда ні? Я кажу слава Україні! Файно, то ви думаєте на балконі, що можна сачкувати, я так поняв. Та слава Україні, кажу! Зле. Паняночки, спочатку почнемо з вас. Я бажаю кожній е, так, щоб був той, хто відповідав за найважчі справи в вашому житті. Аби ви відчували себе принцесами завжди. Навіть ті, хто каже, мені то не треба, я сама незалежно самостійна, навіть вам то треба, чесно. А якщо ви вже то говорите на людях, то вам то треба в два рази більше.
Хас – хіп-хоп-виконавець із глибокими текстами і емоційним звучанням. Його виступ – це енергія та відвертість, що захоплюють.
Я займався музикою все своє життя. А на радіо я пішов через те, що я настільки в дев'ятнадцятому році все було настільки чудово, бо двадцятий, якщо пам'ятаєте, це вже почався локдаун. І в мене в дев'ятнадцятому році настільки був чудовий і прекрасний рік, що я розпоясався, і в мене було, не було жодного графіку. Я просто прокидався в дванадцятій чи в першій дня. І я пам'ятаю, що тоді е, в Фейсбуці було оголошення про те, що шукають ведучого ранкового шоу. І в мене дві, е, два наміри мої здійснилися через одну реалізацію. Я завжди хотів спробувати себе в якості радіоведучого, тому що мені страшенно сильно подобався фільм «Частини тіла» про американського радіоведучого. Хотів подивитися, як це взагалі, як це інтроверт сидить в одній будці і керує мільйонами думок. А друге, мені треба було привчити себе ста- рано вставати. Все, отак. <laughs>
Далі сцена наповнюється м'яким світлом, і М'ята переносить слухачів у світ легких мелодійних звуків. І ось на сцені з'являється Остра Тернина, гурт, що не боїться експериментувати і поєднувати різні жанри.
Моя музика з самого дитинства. Я з двох з половиною рочків співаю. Мене мама водила на всі гуртки, які тільки можливо. Я була солісткою хору «Вірьовки». Я вважаю, що я була дитиною оркестром, тому що я грала на, бар... на бандурі, на скрипці, на фортепіано, співала паралельно. <laughs> От.
І це все одночасно, до речі. Та, та, і, та, до речі, це все було одночасно. Ще й на фортепіано я ходила, грала, та, я пам'ятаю ці мої муки. Е, так, тому я з самого дитинства в музиці, ну, це все моє життя.
Чи змінилося ваше життя після успішного створення гурту?
Я вважаю, що життя як таке не змінилося. Ми продовжуємо працювати так само, як і працювали дотепер. Ми просто почали більше насолоджуватися цими чудовими митями, тому що насправді ми також живемо музикою, правда? І, да, і я також з дитинства співаю. Ем, від маленької ставала на табуретку, складала собі там дезодори, у мене були всякі мікрофони різнокольорові, голубий, рожевий. І я співала. Тобто е, мій талант не був дуже так сильно помічений, тому що в родині у мене співали.
Почула перший раз мій спів, ну, сестра моя рідна, то й каже, що типа, коли вже я почав співати з гуртом «Остра Тернина», в принципі, вона каже, та, ну, та не буду подробиці, то вона каже, та ти взагалі ніколи не співав, як то ти співаєш туди-сюди.
Не треба подробиці сказати. Ну, те, вас, тебе в родині теж не було ні, ніколи.
В родині немає, так, тато трохи там грає на гітарі, але то таке, я на гітарі не знаю. Ну, пару акордів знаю.
І досить.
Але коли Андріанка співала, ну, мені теж полюбилося, думаю, то треба, треба мені е, попробувати.
І вирішив доповнити.
Ну, взяв одну пісню, заспівав, щось там про мля-мля-мля-мля. Андріана каже, бляха, Вася, та ти класно співаєш. Та куди там, кажу, я співаю? Просто чисто так.
Андріана Васю за шкірку.
Але вона так, вона каже, ти будеш співати. Кажу, добре, то якось так по шляху й пішло.
Да.
Зал був переповнений слухачами, котрі з нетерпінням чекали на виступи улюблених артистів. Слухачі не лише насолоджувалися музикою, але й потрапили в особливу атмосферу, яку створювали артисти. Виступи артистів супроводжувалися бурними аплодисментами, а глядачі віддавалися музиці, переживаючи кожну ноту.
Тягує танцпол, і що буде в кінці не ясно, і тому то тут все прекрасно, як все має шановне панство, а? Добре є! Є один момент, який ми з вами не репетирували, але включаємося всі.
За незмінної медійної підтримки Захід еф ем плюс, телеканалу «Перший кабельний» та інформаційно-розважального каналу «Інфо Плюс» вдалося організувати незабутній вечір, який залишиться в пам'яті всіх присутніх надовго. Цей весняний концерт став справжнім святом музики і емоцій, яке продемонструвало, як різні стилі можуть гармонійно співіснувати на одній сцені, об'єднуючи людей через силу звуків та творчість.